Як будується реальність навколо нас? Зовнішній світ, який ми звикли називати матеріальним. Реальність будується, коли ми її спостерігаємо. Це фізика, квантова фізика. Цей світ не ілюзія. Нас обмежують такими ідеями, щоб наша думка не летіла за межі того, що кажуть. Інформація блокується не лише кимось зверху, не лише тими, хто править світом. Вони лише намагаються це робити. Щось вдається, як війни, наприклад. Людей обмежують, кажучи, що все навкруги ілюзія. Щоб не стрибнули вище. А то дивись, ще й відповіді знайдемо та в гармонії почнемо жити. Знаєте, в чому ілюзія? Ні, не в тому, що насправді цей світ ілюзія, і він нам сниться. Ілюзія страшної реальності, що начебто всім кінець. Ілюзія, що буде голод, ілюзія, що на землі є проблема перенаселення, ілюзія, що ви один нічого не можете. Ілюзія глобального потепління і кінця світу через природні катастрофічні зміни. Як кажуть, стадом набагато простіше керувати, а ви спите, звісно, не всі. Є й ті, хто просинаються від сну і не дають більше сипати на себе снодійний порошок, але більшість їх намагається задавити, щоб мовчали і не рипались. Вигадали масу способів, щоб зрощувати в людині їх его, збільшувати його, щоб мовчали, щоб чекали, щоб сиділи, щоб тікали від проблем, а не вирішували їх. Ви нічого не можете. Думка, яку вам насаджують в голови, сіють як зерна, щоб ви навіть собі не довіряли. Я не буду сьогодні казати, а що якщо я вам скажу? Скажу лише одне. Ви могутнє вмістилище усього Всесвіту, Творця, який вклав в вас своє власне зернятко, душу. Ви народжуєтесь, щоб якнайкраще проявити себе в цьому світі безмежних можливостей. Завжди пам'ятайте, що всередині вас, те й ззовні. Закінчуйте цю війну, як і всі інші, які хочуть розв'язати, всередині себе. Посійте гармонію в душі, віднайдіть її, плюньте на свій страх. Ваша кожна думка має силу, але всередині неї повинна бути суцільна гармонія і світло. Тоді ціле діятиме через вас. Побачте єдність наших земель, єдність наших людей, єдність усього світу. І це зерно проросте перемогою. Вирішальний час наближається.